Хто полюбляє піцу, запрошую приготувати зі мною ось таку порційну шкільну. Якщо зацікавила, давайте готувати разом. Нам буде потрібно борошно, сіль, цукор, дріжджі, яйце, кефір, рослинна олійка, водичка, твердий сир на ваш вибір, ми візьмемо моцарелу, також два види ковбаски, помідори та болгарський перець. Давайте, друзі, почнемо. Займемося приготуванням тіста. Вбиваємо сюди одне яйце, додаємо цукор, сіль та сухі дріжджі. Гарненько змішаємо, додамо сюди теплу воду, рослинну олійку та теплий кефір. Гарненько це все замішаємо. Борошно будемо додавати поступово, щоб не забити тісто. Та замішуємо. Тісто стає більш густим. Ми висипали вже сюди все борошно, тож домішуємо тісто руками. Вимісили тісто. Зверху, як бачите, я змастила олійкою. Тепер закриваю плівочкою або рушничком та залишаємо на 1,5 годинки в теплому місці. Друзі, пройшло орієнтовно 1,5 годинки. І, як бачите, як чудово піднялося наше тістечко. Легенько обімнемо і будемо формувати вже нашу смачну піцу. Таке ніжне, чудове тісто у нас підійшло. Бачите, які появляються пухірці, воно дуже ніжне, гарно дихає. Зараз, друзі, ми будемо відщипувати шматочки тіста та формувати наші порційні піци. Займемося нарізкою ковбасок для наших піц. Ми використовуємо два сорти. Нарізати можна, як вам більше подобається. Наступний, друзі, інгредієнт – це болгарський перець. Нарізаємо його міленько на квадратики. Також будемо використовувати помідори. Нарізаємо їх напівкільцями. Ще будемо використовувати твердий сир. Я нарізала його пластинками. Натираємо ще трішки моцарели та будемо формувати нашу шкільну піцу. На кожну, друзі, піцу додаємо трішки кетчупу, томатного соусу, що вам більше подобається. Гарненько розподілимо посерединці. Кожен, друзі, шматочок піци заповнюємо ковбаскою.
До кожної піци також додаємо помідорку. Не забуваємо, друзі, про апетитний болгарський перець. Присипаємо зверху ніжною моцарелою. Для яскравості трішки зеленої цибульки, по пару шматочків смачного твердого сиру. Відправляємо, друзі, нашу підготовлену піцу в розігріту духовочку при температурі 180 градусів на 15-18 хвилин. Дякую, що були зі мною. Ось така смачна, апетитненька вона у нас вийшла. Якщо вам сподобалося, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями.